Це етнографічна кімната нашого громадського музею села Шестовиця, де відображаємо культуру та побут села 18-19 століття. У нас такі тут тематичні куточки, тематичні стенди. Тут у нас знаряддя праці, якими користувалися люди в 18-19 столітті. Тут предмети побуту. Ми зібрали колекцію рушників.
Село Шестовиця неподалік Чернігова відзначило поважну дату – 500 років писемної згадки. З цієї нагоди місцеві жителі вирішили створити музей села. Експонати збирали самі. Вже є чимала колекція.
Це в нас ліжко, якому більше 100 років, ручної роботи килим теж люди принесли. В цьому кутку в нас як червоний куток святий, де в кожній хаті були ікони, образи. Тут ми ще поставили дідуха.
Багато легенд, чому саме село називається Шестовиця. У давнину шестами обгороджували, щоб люди не збились з дороги, бо село було на підвищенні, а чи хуртовина, чи заметіль, яка треба було. І шостий син народився у боярина Шестак, то теж, кажуть, від Шестовиця. Ну, хочеться сказати, що живуть тут прекрасні люди.
Музей постійно поповнюватиметься, кажуть місцеві. У планах відкрити кімнату зі світлинами та історіями відомих людей села, як минувшини, так і сучасників, а пишатися Шестовиці є ким.
Пилип Морачевський, який народився в селі, цей перекладач, і письменник, і поет, і драматург, і просвітитель 18-19 століття. Увійшов в українську культуру як перший перекладач Святого Письма. Це воістину був подвиг його здійснити, бо в той час була заборонена українська мова.
Шестовиця пережила ворожу окупацію навесні 22-го року. Село і його жителі досі оговтуються від наслідків війни. Активно донатять і допомагають ЗСУ наближати перемогу. А ще дуже люблять своє село.
Є таке село на світі, наче квітка на лугах. Навесні у буйнім цвіті, а восени в рясних плодах. Тут водиця із криниці, і цілюща, і смачна. Шестовиця, Шестовиця, придеснянська сторона. Тут веселка в кожну хату прокладає світлий шлях. Дух козацький, дух завзятий не вмира у людських серцях. Щира пісня, добре слово, срібний щебіт солов'я. Є таке село на світі, радість сонячна моя.